Розуміємо, що саме ми відкидаємо, безглуздо це робити. І ці його пошуки приводять нас до розуміння, чим є традиція. Якщо коротко зацитувати, то можна навести такий його вислів. Традиція була глибоко демократичним явищем, яке не спливало на люд згори завдяки теологам, папам чи соборам, а навпаки, проходила, наче крізь фільтр, через вірян, які суть церква, перш ніж стати предметом міркувань суперечок і систем теологів-догматистів. Мені здається, це дуже близьке щось для нас. Тобто, фактично, його слова – це запрошення кожного взяти участь у цьому обговоренні, не залишатися стороннім або приймати мову певних авторитетів як щось стале. І ця позиція діалогу, мені здається, вона дуже близька всім, ну, більшості тих авторів, яких ми видаємо, і це, певна, одна з найбільших цінностей їх. Тепер я хотів би надати слово професору Тарасу Дмитрику.
Професором. Я є Тарас Дмитрик, голова Львівського Ставропігійного братства святого апостола Андрія Первозваного, і також я працюю в Інституті екуменічних студій Українського католицького університету. І свій виступ я би хотів почати з того, щоб нагадати такий історичний момент, кінець 80-х років минулого століття, напередодні тисячоліття хрещення України Руси. Україна в той час являла собою пустелю в богословському плані, бо на 52-мільйонний народ в Україні видавався офіційно лише єдиний богословський журнал, називався він «Православний вісник». Як він видавався, я думаю, старше покоління знає. Буквально кілька днів тому на сайті РІСУ було опубліковане інтерв'ю з митрополитом Володимиром Сабоданом, який в ті далекі часи був певний час його редактором, і, власне, владика Володимир згадував, що цензори дуже пильнували над тим, щоби на сторінках цього богословського видання якомога рідше згадувалося слово «Бог». І був лише єдиний богословський заклад, це Одеська духовна семінарія, яку довший час очолював архімандрит Агафангел Савін, це сьогодні митрополит Одеський і Ізмаїльський. Отже, до кінця 80-х років це була пустеля. І з незалежністю, зі здобуттям незалежності Україна відчула, власне, потребу у цьому новому живому слові. І цю прогалину у сфері богословських знань, власне, почало заповнювати видавництво «Дух і Літера».
І так як колись Львівське Ставропігійське братство, яке викупило друкарню Івана Федорова, яка була закладена за борги, і почало заповнювати ту потребу, прогалину, яка була в ті часи, в XVI столітті, то, власне, видавництво «Дух і Літера» це робило на зламі ХХ-ХХІ століття. Я не пам'ятаю, хто з французів казав «L'enfer, c'est toujours l'autre».
Сартр.
Дякую. Отже, пекло – це завжди інший. Оця проблема в стосунках з іншим, вона виникає дуже часто від незнання. Ми не знаємо іншого, і ми тому його боїмося. Тому що він не такий, як ми. Отже, це покликання видавництва «Дух і Літера» відкривати нам когось іншого. І ми бачимо дуже якісну богословську літературу, яка заповнює цю прогалину також, бо ми були відрізані від світу до кінця 80-х років. І сьогодні ми маємо можливість читати українською мовою чи російською нові богословські праці, на які ми відчуваємо в них потребу. І такі відомі постаті, які з'явилися після Другого Ватиканського собору, і сучасні богослови західні, сьогодні ми можемо з їхніми працями знайомитися. Сьогодні Україна є перед новим викликом. Західна Європа, вона вже давно відчуває цей виклик. І тому в Європі з'явилася оця праця Крістіана Тролля «Запитання мусульман, відповіді християн». Коли сьогодні ми бачимо, що в одному Берліні живе понад 300 тисяч турків, які є мусульманами, крім них ще є араби, інші мігранти, які є у Європі. Сьогодні Україна також відчуває потребу у діалозі з мусульманським світом, бо бачимо, повертаються з вигнання кримські татари, також міграція. І ми стоїмо перед потребою міжрелігійного діалогу. І я хочу подякувати видавництву «Дух і Літера» за їхню працю, що вони постійно дають можливість нам мати нову богословську літературу, яка допоможе нам відкривати іншого і спілкуватися з ним у відкритості, і також допомагає нам також пізнавати нашу власну ідентичність. Дякую.
Різних релігій. Додам лише, що для нас так само є важливий діалог християнства та іудаїзму. Багато праць вже видано. Скажу, що цього року ми готуємо до друку Оксфордський посібник з юдаїки. Це дуже серйозне дослідження. Я сподіваюся, він стане важливою віхою у житті нашого видавництва. Я хочу надати слово прес-секретареві нашого видавництва, пані Наталі Безбородовій.
Я б хотіла трошечки продовжити тему пана Тараса про діалог. Власне, тему нашої зустрічі нам підказала така книга, яка була видана в нашому видавництві з такою самою назвою «У пошуках єдності християн», яка є збіркою конференції дуже високої, богословської, яка об'єднала таких досить відомих богословів на честь 40-річчя Другого Ватиканського собору. І наступний ювілей так само буде велика конференція у Львові цього року, у травні місяці. Тобто діалог потрібен для розуміння, і для цього діалогу якби потребується така сміливість для зустрічі, для кроку на зустріч іншому. Тут постає питання зустрічі традиції, постає питання різних мов, що, власне, в нашому видавництві досить велика, навіть, я скажу, більшість, кількість книжок – це перекладні твори. І вони зустрічаються за допомогою знання мов, за допомогою різних мов. Власне, в Україні це українська, і в нас є видання російською мовою, але також тут є мова символів, мова таких образів. Тобто я хотіла б, яку книжку я побачила, коли ми готували зустрічі, «Знаки часу», укладач якої був пан Мирослав Маринович, ви можете побачити, що тут один і той самий образ. Це репродукція ікони святих апостолів Андрія та Павла. І знову ж таки нагадує нам про зустріч, про цю особистісну зустріч лицем к лицю, і вона розпочалася у діалозі християнських конфесій ще з 64-го року, і продовжується по цей час. І щодо цього питання діалогу і зустрічі, і того, як воно відбувається, я б хотіла коротко торкнутися ще двох книжок із серії «Бібліотека Клементіна». Одну, про яку ми вже згадували сьогодні, це Крістіана Троля, про діалог з ісламською культурою.
Сама книжка в перекладі вже, яку вона побачила в Україні, вона є цим процесом і <laughs> результатом діалогу, тому що автор є представником західної традиції християнства, редактор є представник східної традиції. І торкаючись таких гострих питань, які дуже по-різному розуміються з боку мусульман, тут важливо якби така готовність, відкритість, по-перше, почути їх, і, по-друге, автор дуже вдало розповідає про те, як відповідати на ці питання, залишаючи повагу як до себе самого, свого розуміння, тобто переходячи на іншу мову, потрібно розуміти, що вкладає інший в те чи інше поняття. І навіть інколи, коли здається, що це просто справа термінології, це справа якоюсь мірою не тільки термінології, а якихось певних символів, певного досвіду. Це може більш яскраво розкривається в великому проєкті словника неперекладності, тому що деякі аспекти дуже важко перекласти, не розуміючи, що саме, як живе цим та чи інша людина. От. А друге видання – це теж невеличка книга «Наслідок раю», «Насліддя раю», вона видана російською, американського богослова Вігена Гураяна, де в цій книжці говорить він про таке якби вічне завдання людини, поєднання земного та духовного. Тобто він є, будучи тим, що він є богословом і професором, він є також садівником і має дуже великий, дуже гарний сад. І свій духовний досвід він поєднує з традицією, якою живе церква, з певними періодами часу і з тим, як вони відзиваються в душі і як цей духовний досвід відображається з тією практичною діяльністю, з якою він стикається раз по разу. І тут є такий розділ «Весна великопосна», яка якраз цей розділ і має прямий стосунок до цього часу, в якому ми зараз перебуваємо. От. І він ще раз підкреслює про те, що якби, яким би не було бажання з'ясувати, вирішити якісь питання легко і за один раз вони дуже майже неможливо вирішувати. Тобто для цього потрібно досить багато часу. Я хочу зачитати цей маленький кусочок.
Каждый опытный садовод-христианин знает, что существует духовная весна, которая приходит так же наверняка, как и весна в природе. Великопостная весна – это Божье приглашение к молитве, посту и покаянию. Подобно глубоко укоренившемуся чертополоху, некоторые наши наихудшие привычки выдерживают все, кроме наиболее упорных, постоянных и напряженных упражнений. А вот резкий рывок за корень или агрессивный удар тяпкой не достигнут цели. Необходимо терпение и смиренное стремление упасть на колени и осторожно работать маленькими граблями и садовой лопаткой. Садовод-христианин терпеливо выбирает грех из почвы души, возделывая ее с заботой и вниманием, чтобы снова смогли показаться нежные ростки веры. Тобто, ще раз, якби про цю необхідність продовжувати діалог і його берегти, тобто, що він не може бути вирішений одним кроком. Ми також пересвідчуємося в той діяльності, в тій роботі, з якою, коли ми познайомилися з Домом серця, який також знаходиться тут у Львові. І я хотіла б передати далі слово представнику Дому серця.
Я буду здавати декілька слів на французьку мову, але Олексій буде перекладати. Просто щоб здавати маленьке світло досвід, про що ти розмовляла, про зустріч як духовній єдності. Il me semble que c'est important de voir que dans ce désir de communion que nous avons, il y a une spiritualité qui se fonde sur la rencontre.
Важливо пам'ятати, що та жага спілкування, яка в нас є, вона продиктована саме духовними пошуками єдинства, єдності.
Et dans le livre de la Пошуках єдності християн,
В книзі «У пошуках єдності християн»
bon, il y a différents auteurs et le dernier auteur que je vais citer est Jean-Paul II,
я хочу зацитувати останнього автора, Іоанна Павла II,
qui parle de cette spiritualité de communion,
який саме говорить про цю духовність спілкування.
de cette capacité de considérer l'autre,
Здатність дивитися на іншого,
et particulièrement le frère chrétien,
і особливо християнських братів,
comme l'un des nôtres, il dit.
Бачити у ближньому одного з нас,
pour savoir partager ses joies et ses souffrances,
щоб вміти ділитися його радістю та бідами,
pour deviner ses désirs
щоб здогадуватись про його бажання
et répondre à ses besoins,
і відповідати на його потреби,
pour lui offrir une amitié vraie et profonde.
щоб подарувати йому справжню та глибоку дружбу.
Et cette positivité de la rencontre
І цей позитивний шлях зустрічі
nous permet de valoriser et d'accueillir tout comme un don.
дозволяє нам все оцінювати та сприймати як дар.
Et je parlerai un peu de l'expérience que nous vivons ici en Ukraine
І в цьому зв'язку я хочу сказати декілька слів про той досвід, яким ми живемо тут, у Львові.
et particulièrement à travers l'expérience de Deux Points Cœur, que ce mouvement catholique auquel j'appartiens,
І особисто про мій досвід, досвід спільноти «Дім серця», до якого я належу.
et de voir que la rencontre avec les plus pauvres
І побачити, що досвід зустрічі з найбіднішими
est une possibilité de se connaître soi-même.
– це можливість пізнати самого себе.
Et que dans un monde où l'avoir et le faire priment,
І в цьому світі, де потреби є на першому місці,
où la réalité se limite souvent à ce qui est apparent,
де реальність часто зупиняється на першому образі, тобто не йде в глибину,
l'expérience avec les plus pauvres nous permet d'une rencontre en vérité.
досвід спілкування з найбільш бідними людьми дозволяє нам вийти до глибокої реальності.
Et souvent, les personnes souffrantes nous remettent devant les désirs les plus profonds de notre cœur.
Ті, хто найбільше страждають, часто нам відкривають очі на наші найбільші проблеми.
Cette soif de communion,
Ця жага спілкування,
cette soif d'accueil,
жага бути прийнятим,
comme disait Jean-Paul II, cette soif de donner place à son frère,
як казав Ян Павло II, ця жага надати місце своєму братові ближньому,
en portant les fardeaux les uns des autres.
приймаючи весь його тягар на себе.
Et je crois que chacun, nous pouvons faire l'expérience de renaître dans une rencontre.
Мені здається, в кожного з нас є ця можливість через такий досвід оновитися.
Et que la pédagogie du Christ, elle est remplie de ces rencontres dans l'Évangile.
Педагогіка Христа якраз і наповнює Євангелія.
qui vont bouleverser la vie de Zachée, de Jean, de André.
Це ті події, які перегортають життя Закхея, Андрія та інших.
Et cette notion de rencontre, je crois qu'elle est vraiment fondamentale
Це поняття зустрічі є фундаментальним.
comme source de la connaissance de soi et du monde.
Це як джерело пізнання себе та світу.
Quand dans cette notion de rencontre,
В цьому понятті зустрічі
il y a vraiment cette notion de participer à l'être de la personne, à l'être des choses.
насправді передається можливість бути причасним до буття іншого.
Et il y a un théologien suisse-allemand
Швейцарсько-німецький теолог
qui s'appelle Balthasar, Hans Urs von Balthasar,
Ганс Урс фон Бальтазар,
qui parlait de l'existence de l'homme
який говорив про існування людини,
et qui parle que l'homme existe seulement en dialogue avec son prochain.
казав, що людина існує лише в діалозі з ближнім.
Et il prend l'exemple significatif de l'enfant
І він бере приклад, такий визначальний приклад дитини.
qui est appelé à la conscience par l'amour,
Дитини, в якої свідомість пробуджується через любов,
par la présence de sa mère,
через присутність її матері.
et qui, dans cette rencontre, dans cette relation entre la mère et l'enfant,
І цей зв'язок дитини з матір'ю,
il découvre l'horizon de l'être,
в цьому зв'язку він відкриває горизонт буття.
et il lui est montré qu'il est un dans l'amour avec sa mère,
Він бачить, що він в центрі, він єдиний в центрі любові матері.
bien qu'il soit en face d'elle.
Хоча він стоїть прямо перед нею.
Donc il perçoit que l'unicité de sa personne.
Він відчуває всю єдність своєї особистості.
Et je crois que dans les relations, dans les dialogues que nous avons eus, dans lesquels nous avons parlé entre les différentes religions, entre les différentes cultures,
І мені здається, ця тема діалогу різних культур та різних богословських течій,
elle ne peut s'accueillir
вона не може бути сприйнятою
qu'avec cette même conscience
інакше, ніж саме в стані такої свідомості.
que nous sommes, que la vraie rencontre est un miracle
Без розуміння того, що зустріч – це чудо,
et qu'elle permet aussi de découvrir la bonté des êtres.
неможливо відкрити собі всю красу людей та буття.
Et Je pense que cette notion de cette spiritualité, comme disait Jean-Paul II, de cette spiritualité de la rencontre,
Ця духовність зустрічі, за словами Яна Павла II,
je crois qu'elle demande à être sans cesse réapprivoisée,
вона потребує того, щоб ми знову і знову до неї зверталися,
d'être peut-être réveillée
пробуджували її,
pour voir cette capacité,
щоб бути у змозі,
comme on nous disait, de voir cette positivité.
щоб мати цю позитивність.
Voilà, merci.
Дякую. Додам лише, що наступного року саме в серії бібліотеки Клементини ми вже запланували видати одну з книг Бальтазара. І перед тим, так, я б хотів в рамках нашої зустрічі, оскільки темою було обрано «У пошуках єдності християн», сказати декілька слів про книжку Іва Конгара. Мені здається, вона є теж фундаментальною свого роду, бо, ну, певним чином це фантастично, як людина в 100 сторінках виклала те, про що написано стільки монографій, та розбито вже стільки списів, та ще, на жаль, буде багато розбито. Назва книжки «9 віків по тому. Нариси про східну схизму». Тобто, фактично, це в 100 сторінках він спробував викласти всю драму розподілу церкви. Напевно, ця книжка важлива саме не як науковий труд, а труд людини, яка живо переживає цю ситуацію розподілу як щось глибоко притаманне своїй духовності і як щось жахливе. Звичайно, відповіді конкретної, як подолати, Ів Конгар не може дати. Але це людина, яка була однією з тих, поруч із тими, хто готував документи Другого Ватиканського собору, тому прислухатися до неї потрібно. Ця людина сміливо та правдиво говорить про, напевно, найбільшу шкоду, яку ми отримали з розподілу. Він каже про те відчуття недовіри, яке фактично стверджувалося та розквітало протягом століть і залишається, на жаль, і зараз. І головна теза цієї книжки, що доки ми не усвідомимо загрозу цієї недовіри, цю спокусу недовіри, годі говорити про якийсь певний діалог.
Це, звичайно, стосується кожного з нас. Кожен по-своєму. Або це може відбуватися в стінах Українського католицького університету, або в рамках спільноти «Дім серця», або на сторінках тих перекладів, які ми пропонуємо. Але в певному сенсі йдеться про одне й те саме. Це спробу привнести в український духовний контекст. Це почуття, що недовіра є загрозою і чимось таким, що реально пережити та переступити. І мені здається, що і праці Вальтера Каспера, і праці, які ми будемо друкувати Курта Коха, і праці Крістіана Троля та всі інші, зокрема і Пелікана, звичайно, вони покликані саме до того, щоб пробуджувати нас і просто відкидати це відчуження, як він називає цей розкол, відкидати цю жагу бути завжди прискіпливим до слів іншого, а навчитися бути щирим. Це знов-таки те, про що казала от ця спонука відчути себе в певному сенсі дитиною. Ну, напевно, це найголовніша теза всіх цих книжок. Пан Мирослав, ви хотіли щось сказати?
Про виправдання традиції Ярослава Пелікана. Мені хочеться що сказати, думаю, що в нашому львівському контексті це дуже важливо. Навчитися розрізнити традицію від традиціоналізму. Ця книжка є надзвичайно важлива в цьому плані. Пелікан використовує кілька образів, які є дуже важливих, таких порівнянь, зіставлень. Один – це образ сім'ї. Після того, як дитина проходить різні фази сприймання своїх батьків, вона завершує великою вдячністю до своєї сім'ї, до своїх батьків, тим, що вони ввели цю дитину, так мовити, у великий світ. І при цьому Пелікан каже дуже гарну, дуже цікаву фразу. Абстрактне поняття про батьківство не замінить, вибачте, не замінить справжньої сім'ї. Так само, як космополітизм не може заступити нам власних традицій. Тобто, з одного боку, традиція – це те, в чому ми виростаємо, і потім з вдячністю ставимося до цієї традиції. От з іншого боку, вона не повинна замінити нам замінити нам те, що є істиною. І друга думка – це різниця між, це ставлення до ікони. До ікони теж можна ставитися як до ідола, як каже Пелікан, і як до символу. І тут у нього, я зачитаю таку фразу. Традиція має характер ікони, на відміну від двох інших точок зору, коли вона не проголошує себе співвимірною з істиною, якої навчає, але все ж проголошує себе шляхом, що ним ми, її спадкоємці, маємо йти, аби сягнути за її межі, через неї, але понад нею, до універсальної істини, що є доступною лише в конкретному втіленні, так само, як саме життя дається нам лише через конкретних батьків. Бачите, як дуже гарно він оці образ сім'ї, образ ікони.